Зробив підсилювач керма для джипіка. Важко поверталось кермо на сорок п'ять градусів в кожну сторону і дуже важко дитині було повертати. Тому на цей вал я встановив планетарний редуктор з передаточним числом три до одного. Стандартний вал обрізав, з'єднав з редуктором муфтою. І тепер колеса дуже легко повертаються. В три рази легше крутити колеса. Ще з цікавого поставив акумуляторну батарею більш потужну, літій залізофосфатну. Все стабільно працює. Вистачає кілометрів на десять так точно. Для встановлення редуктора ще замовляв, мені токарі виточили вал, на який кріпиться саме кермо, і шайбу типу фланця для кріплення редуктора до корпусу. Зараз їх не видно, але щоб зрозуміло було, як воно кріпиться. Кнопки на кермі тепер не працюють. Довелось врізати окрему кнопку для, для сигналу. І з цікавого, мабуть, це все.